Це ось представники сірої української худоби, от сірої української породи. Їх в Україні залишилося на сьогоднішній день, може, максимум до п'яти сотень. Ця худоба була вивезена із Асканії Нової за рік до війни, ще маленькими телятками, вони були дуже дикі.
Велесова ферма та її власники не лише вистояли під час окупації Чернігівщини, а ще й підтримували місцевих мешканців. Засновник ферми Михайло Травецький розвозив їжу сусідам, а також зі зброєю в руках рятував хворих і поранених тварин.
Коли розпочалося вторгнення, е, в, получається, їхній будинок розбомбили. От, вони якраз гуляли в дворі, і фактично одна худобина загинула от, від осколків, від прямого попадання в тварину, а їй перебило передню ліву ногу.
Михайло Травецький – кандидат ветеринарних наук з ветеринарного акушерства та гінекології. Лікуванням тварин він та його родина займаються кілька поколінь поспіль.
Я закінчив Харківський зооветеринарний інститут. Це такий у нас, ну, вже, знаєте, родовий от, вуз, тому що його закінчив мій батько, закінчив мій дядько, от, закінчила куча друзів. І фактично, я вам скажу, я в п'ятому поколінні лікар ветеринарної медицини. У нас з діда-прадіда передається дана професія. Це е, родове ремесло, це професія, яка, ну, чесно я вам скажу, вона в нас в крові. Тому що моя старша донька, вона теж уже без п'яти хвилин лікар ветеринарної медицини.
На початку свого професійного шляху Михайло працював на виробництві в пологовому відділенні з імпортним поголів'ям худоби, а згодом поїхав за кордон і здобував досвід на сімейних фермах у Великій Британії.
Я поїхав подивитися, ну, як це все працює на півроку і залишився в Британії на п'ять років. От, тому що я попав на сімейні ферми, я там навчився е- сам, перш за все, рахувати гроші. От, це наскільки, я вам скажу, така потрібна штука. От, і чесно, я навчився по-новому працювати і управляти фермою і худобою.
Михайла цінували як провідного фахівця, і він мав можливість отримати британське громадянство. Втім, фермер пригадує, як одного дня почув слова колеги, які пробудили в ньому бажання повернутися на батьківщину.
Він такий каже, Майк, мене Майком називали, подивись, яка прекрасна погода, сонце, небо, трава, свіже повітря. Він такий, я люблю тебе, Британія, за те, що ти мені даєш на сьогоднішній день можливість жити, ростити своїх дітей і займатися улюбленою справою.
Саме ці слова стали потужним мотиватором для Михайла, щоб переконати родину повернутися додому та розвиватися в рідній країні. Чоловік працював топ-менеджером у найбільших українських холдингах, відкрив ветеринарну клініку, а з часом і власну ферму, яка займається збереженням українських порід корів.
Велесова ферма – це е, живий музей, це зникаючих українських порід. Тут зібрані Всі породи українські молочні, які е, тридцять-п'ятдесят років назад нараховувалися десятками, сотнями тисяч, на сьогоднішній день це просто, ну, може, там десятки, сотні корів, яких залишилося.
За кілька років Михайлу вдалося побудувати успішний бізнес. У Велесовій фермі живе близько п'ятдесяти корів, кури та індики, а молочну продукцію люди полюбили за високу якість. Коли Росія розпочала повномасштабну війну, чоловік не покинув господарство.
Повне село людей, Суми, Чернігов, Київ, всі сюди наїхали, оці всі пусті хати, всюди горять вигінці, люди просто позаїжджали в хати, поставали, щоб хоч десь жити. У мене на фермі черга за молоком, от, всіх же ж треба годувати. Я сюди привіз уже ветеринарну клініку, бо всі своїми собаками, кошечками поприїжджали. Тут лікуємо вдома этих тваринок і плюс працюємо з худетому, з худобою.
Навколо ферми велися активні бойові дії. Попри страх, чоловік розвозив молоко по бомбосховищах та рятував поранених тварин. Ті дні Михайло й досі пригадує з жахом.
Не дивлячись на оці всі артобстріли, на оце все, що відбувалося, от коли вокруг гриміло, а я їхав, оце була тут дорога життя, як я її називав, я виїжджав на трасу і не знав, що, який мене блокпост чекає, хто на ньому стоїть.
Дивом Велесова ферма вистояла. Тварини залишилися цілими і неушкодженими, а люди в окупації мали що їсти. Нині господарство повністю відновило свою роботу, і Михайло повернувся до виготовлення молочної продукції.
Магія Велесової ферми. Моцарела. Справжня моцарела, я її називаю дикою моцарелою, от, тому що ця моцарела виготовляється з молока справжніх українських корів, які ви бачили на пасовищі.
А ще на фермі можна придбати бринзу, молоко, сметану, вершки, молозиво та домашні яйця. У найближчих планах фермера варити пармезан з молока сірої української корови, аби популяризувати породи українських корів, що зникають, а також розвивати національне фермерство.